Початок 2022-2023 навчального року більшість території Херсонщини залишається окупованою. Загарбники намагаються залякати педагогів та керівників шкіл, залучивши до співпраці через обман, полон, підкуп, залякування. Спротив учителів величезний, вони переховуються, ховають особисті справи учнів і стараються бути на зв'язку з дітьми, аби їх підтримати. Керівникам освітніх закладів і педагогам довелося долати кілометри, численні блокпости, аби покинути окуповану територію і розпочати навчальний рік дистанційно з території, яка підконтрольна Україні. Вчителі, що залишаються на окупованій території, йдуть у простій, але влада не залишає без підтримки тих, хто не зміг виїхати. На початок 2022 року вдалося успішно запустити освітній процес, зберігши контингент – майже 66,5 тисяч учнів. Дистанційне навчання було організовано у 156 закладах загальної середньої освіти, у 20 закладах професійно-технічної освіти, 17 закладах фахової передвищої освіти, 4 вишах, академії неперервної освіти. Співробітники закладів дошкільної освіти продовжують перебувати на простої. Учням в окупації доводиться приховувати своє навчання, використовуючи VPN для зв'язку через російський інтернет, бо окупанти переслідували і продовжують переслідувати на лівобережжі Херсонщини ті родини, чиї діти навчаються за українськими програмами. Листопад – звільнення правобережжя Херсонщини від російських військових, які залишають більшість населених пунктів без світла та інтернету. Але освітній процес продовжується. Учителі та учні знаходяться у різних куточках України, світу, але продовжують навчатися в умовах жорсткого локдауну, обстрілів російськими військовими міст України. А ті, хто за кордоном, роблять все можливе, аби продовжити навчання в рідній українській школі. Школи, ліцеї, коледжі, гімназії, вищі освітні заклади перетворюються в об'єднавчий хаб, де звучить українське слово, адже діти не лише навчаються, але беруть участь дистанційно і у різних позашкільних заходах, виховних годинах. Зі звільненого правобережжя Херсонщини у другому півріччі 2023 року до навчального процесу приєдналися педагогічні колективи 8 громад, вийшовши з простою, і навчальний рік вже завершують 166 закладів загальної середньої освіти. Херсонщина під обстрілами. Ворог продовжує руйнувати освітні заклади області. За оперативною інформацією, зазнали шкоди від агресії військ Російської Федерації 348 закладів освіти. Зруйновано повністю 52 заклади. Зруйновано шкіл 28, закладів дошкільної освіти 18, закладів професійно-технічної освіти 3, закладів фахової передвищої освіти 1, вищої освіти ХАНО 1.
Російські військові використовують освітні заклади для свого перебування, госпіталів, викрадаючи майно, сучасне обладнання, книжки. Внаслідок останнього терористичного акту підриву Каховської ГЕС російськими військовими затоплено на деокупованій території 18 закладів освіти, на окупованій понад 60 об'єктів. Військові дії продовжуються, Україна бореться, освітяни сміливо тримають свій фронт. Про успіхи вчителів говорять досягнення дітей. Школярі Херсонщини перемагали у різних наукових, мистецьких, спортивних, обласних, всеукраїнських і міжнародних конкурсах, олімпіадах та змаганнях. Учні стали переможцями третього етапу конкурсу захисту Малої академії наук, а школярка з Херсона перемогла на Міжнародній олімпіаді геніїв. За рік створено ефективну траєкторію розвитку для 56 юних науковців, які в умовах окупації завершили підготовку науково-дослідницьких робіт і здобули перемогу у всеукраїнському конкурсі. Із них 8 абсолютних переможців отримують стипендію президента України. 34 учнів, які досягли перемоги у всеукраїнських інтелектуальних конкурсах, 40 випускників, які склали предмети національного мультимедійного тесту на 200 балів. На всіх заходах діти говорять про рідну Херсонщину, що потребує підтримки. Діти цього року правобережної Херсонщини відзначали випускні вечори біля поруйнованих шкіл, але з непохитною вірою в перемогу. За підсумками 2022-2023 навчального року 4656 дітей отримали свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти. З них випускниками закладів загальної середньої освіти 3721. Із загальної кількості випускників шкіл 170 отримали золоті медалі, 37 – срібні. Кількість випускників 9 класу склала 6358, отримали свідоцтво про здобуття базової середньої освіти з відзнакою 331. Заходи з вручення свідоцтв про середню освіту та відзнак проходили в Києві, Івано-Франківську. Діти дякували ЗСУ за можливість побачити один одного та долучитися до таких урочистостей. Швидко промайнуло літо. За цей час учні Херсонщини оздоровились. Педагоги підготували першачків до школи, керівники співпрацювали з донорами щодо відновлення пошкоджених споруд освітніх закладів, запустили програму з ментального здоров'я покоління, що підростає. З 1 вересня на Херсонщині розпочинають освітній процес в онлайн-режимі 190 закладів загальної середньої освіти. На сьогодні на деокупованій частині пріоритетним завданням є забезпечення безпеки учасників освітнього процесу, збільшення фонду захисних споруд цивільного захисту. Цього року до освітнього процесу приєднається вже більше 68,5 тисячі школярів. Дякуємо захисникам за можливість працювати, продовжувати свою професійну діяльність.
Слава Україні!